По-правильному це не Б Т Р чотири Е, а Б Т Р чотири М, так як е, ця машина готувалася до морської піхоти, і ця машина більше повинна працювати не на суші, а на воді. Це взагалі плавун. Для машини готувалася більше для плавання, а не для суші. Ну, так як е, не ст- не встигли її зробити, і нам пощастило заполучити її нашої бригади. Ми її отримали, на жаль, без е, випробувань, але у перший день війни виїхала до нас нашої бригади з заводу, і на другий день заряджена в повній бойовій готовності виїхала вже з бригади на Куліничі в Харківській області. Там була буквально п'ятого або шостого березня стичка з, з трьома танками. І навіть вийшло так, що одному танку ми заклинили башню. І один танк вийшло підпалити на сусідньому блокпосту, так як ми передали всю інформацію, їх задержали і до кінця добили. Дев'ять два їх добило на сусідньому блокпосту.